Добрий день! Звати мене Москаленко Софія Єфримівна, 1925 року народження. Народилась я у бідній родині хліборобів в селі Арсеньки на Полтавщині. Мій батько до школи не ходив, бо з 7 літ мав працювати, але його батько вдома навчив писати й читати. Мати моя теж була невчена, але батько її оберігав. На роботу вона не ходила, поралась вдома, біля нас, дітей, а нас було семеро, я була найменшою. Часи Голодомору я дуже добре пам'ятаю. Я тоді якраз почала ходити до школи. Їсти не було взагалі нічого. Батько картоплі виміняє, мама спече, одну мені в торбу ще гарячої кине, то й вся їжа до наступного дня. Пам'ятаю, що сусіди й горобців їли. Ми ще, можна сказати, й не голодували, адже в нас була корова. Батько в колгоспі працював, краде якось крупи, мама пусті супи варить. В нашій родині всі вижили, бо батько завжди їжу ділив порівну. Вони могли з матір'ю голодувати, але щоб хоч діти щось поїли. Звичайно, найгірше було в холодну пору. Тоді в хід йшло все, що можна було знайти. А мої друзі, сусідські два хлопці, мерли від голоду. Пам'ятаю, як я їх бачила, їх тільця на возику, коли їх мати везла у кручу. Тіла навіть не ховали, скидали мертвих разом. У селі вмерло багато людей, багато сусідських хат опустіло, а одні односельчани навіть хотіли свою дитину з'їсти. Дід почув про ці плани та й не дав цього зробити. Я пережила багато лихих часів: війна, голод повоєнний, примусова праця в Німеччині, сьогоднішня війна, але гірших часів, ніж Голодомор, не було. Тому звертаюсь до вас, молоде покоління. Живіть, навчайтесь, будуйте свою країну, робіть все можливе і неможливе, щоб такі часи ніколи не повторились. Ви можете мені пообіцяти так жити? Я вірю у ваше щасливе майбутнє.